Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я буду готувати салат із капусти на зиму. Це один із самих легких в приготуванні салатів. Я пам'ятаю ще з дитинства, як моя мама його готувала кожного року. І так, для такого смачного салату мені потрібно. У мене одна головка капусти, приблизно кілограм вісімсот грам, дві моркви, два болгарських перці, дві цибулини. Я все почистила. І зараз з самого початку я буду натирати моркву, ось на таку тертку по-корейськи для моркви. Ось така морковка у нас виходить. Далі будемо нарізати цибулю. Цибулю я буду нарізати четверть кільцями. Якщо у вас менша цибуля, можна наполовину, півкільцями. Ось нарізала всю цибулю, перекладаю до моркви. Трішки цибулю я перемну, щоб роз'єдналися всі шари цибулі. Для зручності я обов'язково беру, надіваю перчатку, так як морква у нас може зафарбувати, і у вас руки будуть оранжевого кольору. Ось так перемішую все. Солодкий болгарський перець будь-якого кольору нарізаємо також соломкою. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще й не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось так порізала весь перець, перекладаю до моркви з цибулею. І далі нам буде потрібно нашинкувати капусту. Капусту можна на шинковку нашинкувати, або, так як у мене одна головка капусти, її небагато, можна вручну, звичайним ножем нарізати. Кому як зручно, так і нарізаємо. Ось так я нарізаю капусту.
Ось такий качанчик у мене вийшов, остався, нам він не потрібний. А всю капустку нарізаємо отак далі. Хто ще не готував такий салат, обов'язково приготуйте. Його зробили і зразу ж можна їсти. Ось так нашинкували всю капустку, далі нам буде потрібно. На чотири кілограми приблизно нарізаних овочів я беру п'ятдесят грам солі, сто п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят грам рослинної олії і сімдесят грам дев'ятивідсоткового оцту. Додаю сіль, додаю цукор, рослинну олію і оцет. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. Далі ми перемішуємо обережно до рівномірного розподілення всіх овочів і до розчинення цукру. Ось так трішки приминаємо і розмішуємо. Під час того, як ви розмішуєте, у вас багато овочів пустять соку. Ось дивіться, я розмішала весь салат. Дивіться, який він яскравий, соковитий, хрумкий, а головне дуже смачний салат. Приготуйте такий, обов'язково попробуйте смак. Зараз, коли ви перемішали, так як у всіх смак різний, і е, покуштуйте, можливо, комусь потрібно додати більше солі або більше цукру, оцту. Ось так. Я в чисті помиті сухі баночки накладаю весь салат, притрамбовуючи його. Щільно отак складайте в баночку, так, щоб виділявся сік. Ось так наповнюю всі баночки доверху. Сік, який у вас залишився, рівномірно розкладаємо по банках і закриваємо кришкою. Такий салат зберігати можна в холодильнику, в холодному погрібі на декілька місяців під капроновою кришкою. Якщо вам немає де зберігати, тому можна простерилізувати тридцять хвилин і закатати. Ось і все. Надіюсь, вам сподобається такий смачний, соковитий, корисний салат. Бажаю всім приємного смаку. До нових зустрічей!